Вітаю, друзі! Сьогодні ми будемо говорити про життєво важливу тему. Слово Боже, Усвідомлюєте, святе письмо є основним способом спілкування Бога з нами. Це Його Слово, Його дар нам навіки. Саме через святе письмо він відкриває нам ким він є, і як сильно він любить нас, нашу історію життя та його план спасіння, як жити щасливим життям, надію, на яку ми маємо сподіватися, і багато іншого. Дійсно, як сказав Псалма співець у Псалмі 119, вірш 105. «Слово Твоє – світильник для ніг моїх і світло для стежки моєї». Коли ми відкриваємо нашу Біблію в Євангелії від Івана, ми читаємо це чудове твердження в першому розділі та вірші першому. Спочатку було слово, і слово було в Бога, і слово було Бог. Який прекрасний опис Ісуса, Сина Божого і Сина Людського. Ідеальне поєднання людського і божественного. Ми достеменно не розуміємо, як це може бути, але ми знаємо, що це так. Ісус Христос передав нам свої слова життя через святе письмо, живе могутнє Слово Боже, згідно з посланням до євреїв, 4 розділ, 12 вірш, говорячи про святе письмо, Ісус стверджував: це ті, що свідчать про мене. Біблія – це Боже послання, дане людству мовою людства через людей, які були божественно натхнені, які пояснюються в друге Петра, 12 розділ, 21 вірш. Говорили святі Божі люди, спонукані Святим Духом. Святе письмо є основою, на якій ми, як адвентисти, сьомого дня, ґрунтуємо всі наші переконання і доктрини. Ось чому наша найперша фундаментальна доктрина. Це святе письмо, яке звучить так. Святе письмо, старий і новий завіт, є написаним Словом Божим, даним Божественним натхненням. Натхнення автори говорили і писали під впливом Святого Духа. У цьому слові Бог передав людству знання, необхідні для спасіння. Святе письмо є найвищим авторитетним і безпомилковим одкровенням його волі. Воно є стандартом характеру, випробуванням до. Освіду остаточним розкриттям доктрин і надійним записом божих дій в історії є багато текстів, які підтверджують красу і силу святого письма у книзі приповістей, 30 розділ, 5 та 6 вірші. Ми читаємо цю обітницю та застереження. Кожне слово Боже чисте, воно є щитом для тих, хто покладається на нього. Не додавай до його слів, щоб він не докорив тебе і щоб ти не був визнаний брехуном. В книзі Ісая, 8 розділ, 20 вірш, свідчить до закону та до свідчення. Якщо вони не говорять згідно з цим словом, це тому, що немає в них світла. В Івана, 17 розділ, 17 вірш. Ми знову читаємо, як Ісус підтверджує важливість святого письма, коли він молиться за своїх учнів, просячи свого небесного батька, освяти їх своєю істиною. Бо твоє слово істина. у посланні до Солунян апостол Павло говорить віруючим. Тому і дякуємо Богові безупинно, що ви, прийнявши слово Боже, яке чули від нас, прийняли не як слово людське, але як істину, слово Боже, що діє і в вас віруючих. Так, друзі, Біблія – це справді Боже Слово для нас, яке відкриває його істину та наближає нас до нього, коли ми виконуємо його Божественну настанову, викладену на її цінних сторінках. Але щоб по справжньому почути, як Бог говорить, ми повинні підходити до святого письма, вірячи, що воно насправді є найвищим авторитетним і непомильним одкровенням його волі. У книзі Велика боротьба» ми читаємо попередження істини, найбільш чітко розкриті в Біблії, були оплутані сумнівами і темрявою вчених людей, які, вдаючи велику мудрість, навчали, що святе письмо містить містичну таємницю. Духовне значення не просліджується у використаній мові. Ці люди лже вчителі. Саме тому Ісус сказав: ви не знаєте ані писання, ані сили Божої. Мову Біблії слід пояснювати відповідно до її очевидного значення, якщо не використовуються символи чи фігури. Христос дав обітницю. Якщо хто хоче чинити його волю, той дізнається про це вчення. Якби люди сприйняли Біблію так, як вона написана, якби не було лже-вчителів, які вводили в оману та плутали їхні розуми, писання би були сприйнятні, і це потішило б ангелів і привело б до кошари Христа тисячі й тисячі тих, хто зараз блукає в омані, На жаль, сьогодні ми бачимо в деяких місцях брак розуміння Біблії. Та того, як її тлумачать, а також фактичний антагонізм проти Слова Божого. Незважаючи на це, церква адвентистів сьомого дня вірить в автентичність і авторитетність Слова Божого святої Біблії, і воно має застосовуватися до всіх людей скрізь і назавжди. Як зазначено в офіційно проголошеному документі методи вивчення Біблії церква приймає лише історичний біблійний або історико-граматичний метод тлумачення святого письма, дозволяючи Біблії тлумачити саму себе рядок за рядком, вірш за віршем, припис за приписом, завдяки силі Святого Духа. Друзі! Мушу вас попередити, що сьогодні ми зазнаємо нападу від історично-критичного методу та інших гуманістичних методів тлумачення Біблії, які не є методами орієнтованими на Бога. Розумієте, в історично-критичному методі тлумачення саме читач стає тим, хто визначає, що є правдою, а що ні. Це дуже ненадійний спосіб читання святого Божого Слова, тому що як вказує Єремія у 17 розділі 9, вірш. Людське серце понад усе лукаве і вкрай лукаве. Хто пізнає це? Я закликаю вас дозволити Святому Духу. Вести вас у пізнанні та розумінні святого письма використовуйте лише історичний підхід до розуміння біблійних пророцт. не претестичний, не футуристичний, не історико-критичний, а історико-біблійний метод розуміння Божого Слова. У книзі Духовні Дари Том 3» ми читаємо: Бог дав достатньо доказів, на яких базується віра, якщо людина хоче вірити. В останні дні земля буде майже позбавлена правдивої віри. З найпростішого приводу слово Боже вважатиметься ненадійним, тоді як людське мислення буде сприйнятним, хоча воно суперечить ясним фактам зі святого письма. Брати і сестри, не піддавайтеся впливу тих, хто в церкві чи поза нею, хто ігнорує, очорняє або зневажає слово Боже. Як адвентисти сьомого дня ми твердо стоїмо на чіткому розумінні та прийняті всього Слова Божого, як воно читається. Я заохочую вас щодня проводити час з Богом у його слові. Відкинувши всі упередження, ідеї та просячи Святого Духа вести вас, ви будете щедро винагороджені. Давайте зараз разом помолимось, небесний батьку. Дякуємо, що ти дав нам найдорогоцінне святе письмо, Слово Боже, Біблію. Дякуємо, що ці дорогоцінні слова, які написані, представляють Ісуса живе слово. будь ласка, благослови кожного з нас під час вивчення та читання цієї дорогоцінної вістки, розуміючи, що ми повинні дозволити Біблії тлумачити себе силою Святого Духа. А не ставити власні упереджені ідеї поверх Біблії, щоб змусити Біблію сказати те, чого вона не говорить. Отже, Господи, ми просимо, щоб ти скерував нас у вивченні Твого дорогоцінного Слова. Дякуємо, що чуєш нас, і дякуємо, що даєш нам Слово Боже Біблію в ім'я Ісуса. Просим. Амінь.